Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Гостем нашої студії є Зінаїда Хемич, яка очолює Калуську міськрайонну організацію Товариства Червоного Хреста України. І ми продовжуємо тему донорства. Доброго дня, пані Зінаїдо. Отже, цю тему ми більш-менш минулого разу проговорили, але не все встигли сказати. І зупинилися ми на темі пільг, які мають донори, які вони мали колись, як ці пільги виконуються зараз. І от, зокрема, почесні донори, люди, які мають е, таке звання, от які в них є пільги, чи вони ними користаються?
Добрий день. Ну, я хочу сказати, що зараз, звичайно, така розвинута в нас тема є, що наш уряд хоче позбавити, напевно, багатьох пільг, яку, кого саме.
О, власне, так, от ця нова програма уряду, так?
Але я вважаю, що людина, яка віддала, ну, не менше, ніж п'ятнадцять-двадцять літрів крові. Представте собі, це або три відра маленьких крові, так, або два великих відра крові своєї власної, віддала для врятування життя інших, то позбавити їх пільг, які є, ну, я вважаю, недостатніми навіть для такої великої справи, їх позбавити, я думаю, що наш уряд цього не зробить. І які ж мають пільги почесні донори України? Їх не так багато, але одна та, яка стосується саме коштів. Вони отримують десять процентів максимальної, е, зарпла-, е, мініма-, максимального прожиткового, мінімального прожиткового мінімуму десять процентів. Це виходить, як в залежності від того, як міняється ця сума, е, сто десять – сто шість гривень. Ось така середня сума грошей. Е, Доплата до пенсії, чи велика це сума, чи маленька? Для пенсіонерів, які отримують мінімальну і меншу пенсію, звичайно, це досить велика сума коштів. І я думаю, що вони, е, задоволені тим, що вони її отримують. Раніше в нас такої пільги не було. Вони отри-, мають право, крім того, на зубопротезування, позачергове зубопротезування, протезування іншими протезами, які їм необхідні, так само позачергово. Ну, а фінансуються, звичайно, ці програми з місцевого бюджету. І я
От ми минулий раз про це трошки говорили, і от саме зубопротезування пільга, вона не виконується для донорів.
в більшості рідко виконується, немає в тому обсягу, який необхідне. Але, напевно, донори і самі вже зневірилися і бачать, що в нас немає такої можливості, і мало звертаються в стомат-кабінети, в стомат-поліклініку. Я Думаю, що не дуже будуть задоволені наші медики після нашої розмови, після нашої програми, так як, можливо, донори, взнавши, що вони мають таку пільгу, і почнуть звертатися. Але я думаю, що все-таки, як би там не було, в першу треба чергу забезпечити саме цю категорію людей. Крім того, вони мають почесні донори, які працюють, це працюючі, ця доплата це пенсіонерам, а працюючим вони мають право взяти відпустку в бажаний для них час, чи це літо, ну, в той час, коли, якщо є якась черга у колективі, вони йдуть по бажанню в той час, коли вони бажають. Обслуговування в медичних закладах вони мають в першу чергу обслуговуються. І, звичайно, при необхідності, коли саме донору потрібно вливати кров або елементи крові, вони обслуговуються в першу чергу і їм це надається безкоштовно.
Угу. Хто має право на почесне звання, от така тавтологія, почесного донора зараз України? Це залежить від кількості зданої крові. Ви на початку говорили про ті відра.
Так, раніше було сорок мінімально, максимально допустимих доз, і зараз залишилося максимально.
Але доза була інша, так?
Але доза тоді була максимально допустима сто вісімдесят мілілітрів. Зараз вона є триста п'ятдесят. Значить, відповідно, перевівши це на літраж крові, це виходить, так, це виходить коло дев'ятнадцяти-вісімнадцяти чимось е, літрів крові.
Ну, майже в два рази.
Звичайно, це дуже багато. І ті донори, які здали таку кількість донорів, е, кількість крові, вони мають право е, набути статус почесного донора України. Як це відбувається саме?
Так.
Значить, вони, якщо вони є діючі донори, ті, що зараз продовжують здавати крові, вони, звичайно, оформляються це через відділ нашого переливання крові. І оформляє наш завідуючий переливання крові всі необхідні документи через лікувальний заклад, направляє їх в обласну станцію переливання крові, і там через е, меддепартамент оформляються всі ці документи. Як же поступити донорам ті, які вже були нагороджені або мали, мають донорські книги і були не на книжки і не нагороджені званням цим почесного донора?
Почесно.
Вони мають можливість, якщо хтось має, залишилися в них донорська книга, де вказується книжка, де вказується їхня кількість кроводачі і літраж, або вони були нагороджені раніше званням почесний донор У С С Р, України, і збереглися в них книжки, вони можуть звернутися до нас, Товариство Червоного Хреста. І при необхідності я маю можливість їм засвідчити про кількість їх кроводач, якщо це вони були нагороджувались у нас і є в мене ці документи, значить я даю таку довідку про те, що вони нагороджені, вони звертають, їм необхідно копії документів, паспорта, ідентифікаційного коду, фотографію.
і звернутися в обласну станцію переливання крові, де проходить це набуття статусу почесного донора України.
А чи є в нашому місті люди, які мали, чи швидше за все, мають звання почесний донор У Р С Р чи Радянського Союзу? Це, напевно, якщо є, це люди вже старшого віку і е, державні органи чи органи місцевого самоврядування, як вони співпрацюють е, з такими людьми, е, тобто чи дійсні ці посвідчення радянського ще зразка почесного донора?
У законі говориться так. Люди, особи, які нагороджені знаком «Почесний донор Ес Ес Ер», за ними залишаються ті самі пільги, які зараз набувають почесні донори України. Тобто, при, при,
А, перепрошую, а якщо почесний донор У Р С Р, а не С Р С Р, то різниця є чи немає?
був раніше почесний донор У С С Р Товариство Червоного Хреста і почесний донор України Товариство Червоного Хреста. Якщо в цьому посвідченні написано ще Товариство Червоного Хреста, вони цього статусу не набувають, а тільки почесний донор Ес Ес Ер було. Без його нагороджували, через Червоний Хрест це проводжував нагородження, але воно звучало просто почесний донор Ес Ес Ер, без е, Червоного Хреста. Зараз почесний донор України. Значить, ті, хто був нагороджений почесний донор Ес Ес Ер, вони набувають той статус, вони так само з тими посвідченнями можуть отримувати доплату в пенсійному відділі, і треба тільки представити копію документа про те, що він нагороджений. Хто загубив, хтось раніше вийшло так, що коли розпався Союз, люди повикидали ці посвідчення, вважали, що їм не потрібно. Зараз, звичайно, вони шкодують про те, тому що це є все-таки доплата до пенсії. Відновити ці документи частково можливо, тому якщо є така виникла така вже колізія, то прошу звертатися до нас, Товариство Червоного Хреста. Я перегляну всі документи і при можливості обов'язково допоможу цим людям.
Якщо цей претендент на відновлення документів, ну вже старша людина сам не може прийти, можуть бути якісь його довірені особи чи родичі? Чи таке передбачено?
Я хочу сказати, що останній час я по інтернеті така думка проскакує, як це так наші органи, ну, саме і пенсійний фонд, і інші приймають документи почесного донора Ес Ес Ер, чому вони не поміняли і так далі. Але це саме передбачено за того, що це люди похилого віку є такі, які не мають можливості самі поїхати і отримати це посвідчення, так як там на посвідченні вони має бути їхній особистий підпис.
Угу.
Для того, щоб був особистий підпис, людина повинна поїхати особисто. Звичайно, якщо є вже така необхідність і людина є лежача, є така довідка про те, що вона не може сама обслужити, то, можливо, або представник відділу переливання крові, або кілька людям, багатьом людям допомогла я особисто, вони звернулися, і я їздила в обласну станцію переливання крові, зверталися в меддепартамент, і ми цим донорам допомогли. Але якщо людина не хоче і не має бажання таки міняти, то за нею залишаються всі пільги почесного донора Ес Ес Ер, все одно за нею всі залишаються. Вони мають можливість далі це користуватися.
Гадаю, на цьому ми вичерпали все, що можна було сказати про тему донорства. Минулу нашу передачу ми цілком цій темі присвятили. Зараз, пані Зінаїдо, хоч хотів би вас запитати, знаю, буквально вчора ви повернулися зі столиці і з правління Товариства Червоного Хреста України, ви є членом цього правління. Такі форуми відбуваються, напевно, не частіше, ніж раз в рік. Про що там йшлося?
Кожен раз у нас різні питання, але зараз, не дивлячись на те, що у нас було розглянуто планове питання, це стратегія розвитку Товариства Червоного Хреста на певний період і продовження цієї стратегії розвитку. І, звичайно, було стояло питання, те, що зараз у нас всіх болить, це питання переселенців, це питання біженців, це питання людей, які залишилися на території тимчасово, я можу сказати, такі окуповані. Це питання допомоги людям, які прибули на інші території, до нас прибули, які прибули в інші області. Це питання стояло. І хочу сказати, що все-таки до нас, наші області, саме Івано-Франківську, і, можливо, трошки Львівська більше, Тернопільська, все-таки менше людей приїхало. А така область, як Дніпропетровськ, Запоріжжя, Харків, до них приїхала велика кількість людей. Це і двадцять, і тридцять тисяч людей, які новоприбулі. Їх треба було всіх влаштувати, їх треба десь розмістити і далі підтримати, їм надавати допомогу цієї.
Ну, напевно, основна місія підтримки переселенців – держава, а от Червоний Хрест, які його функції в даній проблемі, в вирішенні даної проблеми, і от, зокрема, специфіка Червоного Хреста України Івано-Франківщини.
Ну, так сталося, я вже колись говорила, що всі такі великі програми, глобальні програми, програми, які зв'язані з міжнародною діяльністю, вони делегуються нашим урядом, нашою державою для Червоного Хреста, тому що Червоний Хрест – це, напевно, єдина така універсальна організація громадська, яка має можливість вагу у світі, якій довіряють. І саме міжнародні інші організації, які хочуть допомогти нашій Україні, вони саме звертаються до Червоного Хреста, і тому Червоний Хрест завжди допомагає нашому, і він призваний допомагати нашому країні, нашому уряду в роботі. І волонтери Червоного Хреста, працівники Червоного Хреста, вони продовжують і надають саме допомогу тим людям. Я хочу сказати, що були голови Донецької області, обласної організації, представники, члени Національного комітету Луган...
Червоного Хреста України, так?
Червоного Хреста, Луганської області, і вони, вони є теж члени правління. Вони приїхали, вони, звичайно, знаходяться не в Донецьку на даний час і не в Луганську, вони, певно, їм дали пристосоване приміщення. Вони працюють зовсім без вихідних, без відпусток і працюють не по сім годин робочих, сім-вісім годин, а працюють по необхідності. Стомлені, але дуже вдячні і волонтерам, і іншим людям, які допомагають, і вони надають допомогу. Бо на тій території залишилися в більшості люди, які не могли, ну, молоді виїхали або в Росію, або виїхали десь за кордон, або прибули до нас, так, і з дітьми деякими. А старі люди, люди, які хворі, інваліди, саме такий тяжкий контингент, вони залишилися на тій території. Ну, звичайно, я не кажу, що ті, хто і не хотів, і не хоче кудись їхати, і підтримує, але ті вражаюча кількість, вражаюча кількість, і от голова Луганської організації каже, що були вже випадки навіть голодної смерті на тій, на тих територіях.
Ну і кількість все одно ж вражаюча, рахунок на мільйони йде, звичайно.
І тому вони звернулися, і сьогодні я звертаюся до всіх по необхідності допомогти. Ми велику, велику роботу робимо по допомозі нашим бійцям в АТО. Я маю на увазі наші інші організації. Червоний Хрест не має по статусу можливості надавати і не повинен надавати саме учасникам бойових дій допомогу. Вони допомагають тим, хто потерпає від війни. Так і кажу, бо від війни, від тих конфліктів, які набули. Ми повинні їм надати допомогу тим людям, які потребують допомоги, ті, які прибули до нас, вони зверталися і приходять до нас. У нас є комісія, у нас у районі, в області є комісія, ми їм по можливості допомагаємо. Але я хочу сьогодні теж звернутися до всіх наших жителів міста і району звернутися, допомогти всім тої кількості, яка до нас Поступає це одяг, але інші речі ми не маємо можливості, тому що зараз наступили холода і теплих речей приносять дуже мало. Я розумію, люди приносять для учасників, для бійців АТО, але є дитячі речі, є жіночі якісь речі, теплі речі, які люди приїхали, вони приїхали в більшості ще в літній час, не мають що вдіти. Вони буквально не мають, можливо, тарілки, не мають ну, в чому зварити, якоїсь елементарних побутових речей, так?
До речі, яка статистика щодо переселенців зараз в Калуші чи в районі?
Не кажу вже гігієнічних.
Чи ви володієте?
Ну, у нас не така велика кількість людей, але в даний час от є у нас до сорока семи, до п'ятдесяти чоловік, це саме ще діти. Так, дітям, яким необхідна допомога. Прийшли, є кілька маленьких діточок, прийшли до нас, з батьками приїхали, з бабусями, з дідусями приїхали і звертаються.
Ну, вони з батьками, так?
І ми буквально не маємо можливості допомогти. Я вже так звертаюся до своїх знайомих, хто має малих дітей, і ми приносимо, перезвонюємо їм до них, приходьте, отримайте ті речі. І якщо є така можливість, люди допомогти саме тим, хто приїхав до нас, я прошу прийти до нас в Червоний Хрест, у нас завжди є чергові, а якщо немає можливості, в нас стоїть там така кілька ящиків, в яких можна просто скласти речі. І ми їх заберемо, щоб вони були в належному вигляді, і ми зможемо допомогти тим людям.
А от е, де ці люди е, мешкають, так би мовити, в нас зараз переселенці, де вони поселені? Чи можуть люди надавати допомогу безпосередньо їм, чи обов'язково через Червоний Хрест, чи, чи можливо ще через якісь організації, чи соцзабез?
Можуть вони через любу організацію допомогти, це і територіальні центри наші збирають допомогу, але так, що концентрується саме у нас, у нас великий банк одягу, що рахується по місту і по району, і саме, саме більший, напевно, в нашому населеному пункті. І тому більшість приносять все-таки до нас і мають, і приходять до нас у Червоний Хрест. І якщо хтось хоче допомогти особисто, вони може до нас звернутися, ми можемо дати адреси, і вони можуть дати адресну допомогу саме тим людям. Я хочу сказати, що цей грудень місяць – це такий насичений місяць. Тут було і День інваліда, День волонтера шостого числа, а на Андрія тринадцятого це є День благодійника. І далі йде свято Миколая, да, Новий рік.
І Миколая було.
Я хочу сказати, що я дуже вдячна всім благодійникам, яким допомогли і нам, і допомагають далі, і волонтерам, які допомагають Червоному Хресту. І я думаю, що і надалі ми будемо співпрацювати, і всі бажаючі можуть, хто хоче до чогось доброго долучитися, може звертатися, і ми допоможемо. І сьогодні, користуючись, напевно, нагодою, хочу привітати всіх святами, щоб все в нас було добре, щоб було мирно, і щоб ми завжди залишалися людьми, завжди допомагали один одному, не дивлячись ні на які, так як по принципу нашого Червоного Хреста.
Нейтральність, незалежності від того, хто ти є, якого віросповідання, якого ти кольору, якого ти, можливо, політичного навіть напрямку. Але якщо людині потрібна допомога, вона в скруті, завжди треба їй допомогти і підтримати її. І якщо є, хочу сказати, що ми до Миколая нашим, дякуючи нашим благодійникам, до Миколая і до Дня інваліда рознесли продуктові набори нашим підопічним Червоного Хреста. Ми постараємося допомогти, якщо є по такій можливості, і категорії людей, які прибули до нас з території тимчасово окупованих. І я думаю, що все буде все одно у нас на Україні добре.
Пані Зінаїдо, я вам дякую за теплі слова. І от буквально у нас ще до хвилини часу ще раз нагадайте, отже, які речі найнеобхідніші, які люди можуть принести, щоб допомогти переселенцям.
На даний час найнеобхідніше – це теплі речі.
Теплі.
Це куртки дорослі і дитячі.
Дорослі і дитячі.
І дитячі в нас є маленький Тьома, якому там ще року <laughs> немає, він не говорить.
Mm.
Є маленькі дівчатка, яким потрібна ця допомога. Потрібні маленькі черевички, маленькі чобітки. Я кажу, ми вже шукаємо, де це можна знайти, кому допомогти. Я хочу ще звернутися обов'язково до всіх наших підприємців. Якщо є у вас така можливість, можливо, є товар, який трошки залежався, він не є такий молодіжний, актуальний, ви все одно ви нам передзвоніть, і ми прийдемо, ми принесіть, або ми заберемо цей товар, і люди все одно цим зможуть користатися.
Отже, шановні глядачі, будинок побуту, колишній будинок побуту, приміщення Калуської міської організації Товариства Червоного Хреста чекає вас. Сьогодні очільниця цієї організації Зінаїда Хемич була гостем нашої передачі. Я вам дякую за увагу і вам, пані Зінаїдо, за участь постійно у наших програмах. На все вам добре і бережіть себе і своїх близьких.